То хто ж із українців зможе податися на карту тимчасового побиту в Польщі в дві тисячі двадцять третьому році? Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і відразу на початку хочу подякувати всім моїм підписникам та глядачам, які дивляться мої відео. Ви найкращі, і дякую вам за те, що ви довіряєте. Я вам втискаю найбільшу вподобайку. І, звісно ж, друзі, переходимо відразу до найголовнішого, адже згідно інформації, тієї інформації, яку подав нам Ужонд Воєвудський в місті Краків, що громадяни України не всі зможуть податися на карту тимчасового побиту, а лише декілька категорій громадян. Все це, друзі, пов'язано із тією уставою, яка була опублікована нещодавно, підписана президентом, тобто вона вже набула чинності і, звісно ж, президент Польщі Анджей Дуда її підписав. І після цього цей закон уже після публікації був актуальним. Також, друзі, щоб ви розуміли, цей закон стосується як українців, які приїхали до двадцять четвертого лютого, так і після. Ну і звісно ж, є лише одна відмінність, що на карту побиту громадяни України можуть подаватися ті, що заїхали після двадцять четвертого лютого, лише в деяких випадках. А саме, їх є три. Якщо вони висококваліфіковані працівники, друге, це те, якщо вони планують податися на карту побиту на основі бізнесу, і ті, хто працює офіційно та отримує заробітну плату офіційно і не нижчу мінімальної. Відразу хочу сказати, вони собі уже воєвудські таким способом просто зменшують кількість українців, які подаватимуться на карту побиту. Тому що по возз'єднанню сім'ї не можна буде подаватися на карту побиту і також не можна буде подаватися на карту побиту, я так зрозумів, на основі карти поляка. І звісно ж, не можна буде подаватися на карту побиту, якщо ти студент. Тобто менша кількість українців подасться на карту побиту, але не завжди так. Тому що якщо ти будеш працювати офіційно, а це можна зробити, то ти ж все одно зможеш податися на карту побиту, тільки є декілька мінусів. По-перше, мами, які не працюють і мають своїх дітей ще під рукою, то вони не зможуть офіційно працювати. А як же ж вони зможуть офіційно працювати і мати одночасно п'ятсот плюс? Тобто розуміємо, що сидіти вдома з дітьми ж потрібно. Ну, в деяких випадках, якщо ви п'ятсот плюс отримуєте, то ви її можете працювати. Ну, але ж не всі так можуть. Звісно ж, друзі, наступний момент, якщо ми говоримо про бізнес. Якщо на основі бізнесу подаватися, то там не завжди так просто також. Тому що, а, ви повинні мати або ж два працевлаштованих поляки на повну ставку, що сьогодні досить-досить недешево, більше п'яти тисяч злотих за одного працівника потрібно буде сплачувати податки разом з податками. А друге, це те, що можна буде бізнес-план показати, що теж не є простим завданням. А третє, що ще можна зробити на основі свого бізнесу, то тоді вам потрібно показати оборот. Але для цього потрібно мати річний звіт. В цьому році ви точно його не зробите. Ну і звісно ж, таким от способом ви вже втрачаєте можливість податися на карту побиту в цьому році. Але, друзі, знову ж таки, в наступному році вже буде така можливість. Також важливий нюанс. Якщо ви маєте бізнес і хочете від роботи податися, то так не вдасться зробити, друзі. Треба буде закрити бізнес або ж закрити свою діяльність для того, щоб податися на карту побиту. Якщо ви цього не знали, ставте плюс п'ятсот п'ятдесят. Також, друзі, ще раз вас хочу запитати, чи потрібно вам відео з конкретною інструкцією, як податися на карту тимчасового побиту самостійно? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Також хочу наголосити, що реєстрація на чергу в кожному воєводстві вона є різною і також має різні терміни. Але якщо вам, наприклад, лінь, або ж ви не хочете чи не маєте часу цим займатися, тобто збором документів для подачі на карту побиту на основі роботи, наприклад, то команда професіоналів, яка знаходиться в місті Кракові, вона вам допоможе це зробити. Всі контакти ви знайдете в описі під цим відео. Сподіваюся, це відео було корисним і ви поділитеся ним із вашими друзями, з колегами та співгромадянами. І, звісно ж, я буду вам вдячний за це, якщо ви також втиснете вподобайку. Ну і, звісно ж, друзі, якщо щось буде змінюватися, я вас обов'язково повідомлю. І пишіть свою інформацію, яка вона у вас є, також в коментарях.